Добрий день, шановні діти. Добрий день, шановні одинадцятикласники. Ми починаємо з вами працювати над роботою практикуму номер два. Подивіться, у мене на столі ціла купа копійок. У мене є таці, у мене є така чарівний, чарівний рожевий кухоль і підручник. Отож, би, шановні діти, ви візьмете свій підручник одинадцятого класу, відкриєте двісті п'ятдесяту сторінку і напишете, діти, на титульній сторінці роботи фізичного практикуму на першому листочку «Робота фізичного практикуму номер два». Далі напишете тему «Моделювання радіоактивного розпаду». Далі напишете учня, учениці одинадцятого класу і прізвище, ім'я по батькові. Відкладете титульний листочок в сторону, візьмете наступний листочок і зверху напишете число, а потім, діти, перепишете мету, змоделювавши радіоактивний розпад, перевірити моделі закону радіоактивного розпаду і обладнання. сто двадцять вісім однакових монет, два паперові пластикові стакани, таця, кольорові річки, олівці, ручки, міліметровий папір не пишіть. Далі, діточки, вам треба буде перекреслити таку таблицю, як у мене на дошці, ну вона ж, діти, ось у вас у вашому підручнику. У нас буде два досліди. І вам треба буде побудувати два графіка. Досліди дуже прості. Я буду кидати сто двадцять вісім монет. І буду обчислювати кількість монет, які випали з гербом. Це буде число ядер, що не розпалися, N. А ті монетки, які перевернулися циферкою, решкою, я буду відкладувати в сторінку. І так буду проводити цей, діти, дослід. Ви заповните таблицю і подивимося, що в нас вийде, діти. Отож, бо поїхали. Перший дослід першого разу я тренувався і вам зробив. Дивіться, я кидав першого разу шістдесят чотири, герба випало, потім тридцять п'ять, потім сімнадцять, одинадцять, п'ять, три, один. Восьмий раз я вже не кидав, тому що ясно, що осталась одна монета. Тепер наш другий роз... Ви тут самостійно, діти, обчислили кількість атомів, які не розпалися. Тепер другий дослід. Отож, бо у мене сто двадцять вісім монет. Я їх беру ось, діти, в оцей кухлик рожевий, ось так його скидаю, воно все звенить. Там написано однакові монети. Я, діти, взяв майже однакові, тому що, уявіть, мені треба було грабувати якийсь банк, щоб знайти сто двадцять вісім однакових монет. Ну, я більш-менш однакові монети знайшов. Вони тут і сучасні, і радянського зразка. Ось сто двадцять вісім монет. Ось так. Ось я їх перекину, отак, діти. І починаю підрахунок. Цей процес буде довгим. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. Вірте, не вірте, шістдесят чотири монети. От подивіться, я шістдесят чотири герба. Можете подивитися, залишилися всі циферки, тобто решка. Тобто зійшлося знову, дивіться, шістдесят чотири. Ну це, звичайно, цікаво, мені самому цікаво. Отож, бо тепер, діти, я оці монетки, які мають циферку, тобто атом, які не розпалися, відклав, беру оці шістдесят чотири монети, кидаю їх і знову рахую герби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять дві монети перевернулися знову гербом. Тобто я тридцять дві монети сюди кидаю, тридцять дві монети. Ну і відповідно, діти, ось записую тридцять дві монетки сюди. І, діти, повторюю дослід, тепер кидаючи тридцять дві монети.
Ось тридцять дві монетки. Отож, бо, діти, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять монеток. шістнадцять монеток. Я, діти, записую. шістнадцять монеток. І знову, діти, буду колотити вже шістнадцять монеток. Ось викинув. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять монеток. Гербом пишу десять. Ну і кидаю наступне. Рахую. Раз, два, три. Три монетки. Три монетки. Знову кидаю, діти. Дві монетки. Дві монетки. Ну, діти, зараз попробуємо долю. Дивіться, одна монетка. Все. Одна монетка. Ось восьмий раз і не потрібно. Ось такі у нас з вами результати по киданню наших монет. Тепер ваше завдання, діти. Заповнили таблицю. Ну, порахуйте, звичайно, ті ядра, які не розпались. По результатам двох таблиць побудуйте ось приблизно такі графіки, як на сторінці двісті п'ятдесят першій. Обов'язково, діти, не забудьтеся, що вам треба, діти, обчислити період піврозпаду. Як це робиться на сторінці двісті п'ятдесят один? Ось тоді, діти, ось воно є, уверху все написано. І обов'язково, діти, не пишете висновок, що ви на цій роботі фізичного практикума змоделювали процес радіоактивного розпаду та визначили період піврозпаду. Все, дякую вам, діти, за увагу. І готуємося. Всім здоров'я бажаю.